Мало в цьому підручнику сказано про те, в чому суть цієї війни для Росії, Російської імперії, що вона хоче від України. Там я подивився, в 2014 році, коли починається висвітлення АТО, є трошечки, ну, так, сторінка дві, розказується про руський мір, про його ідеологію трошки, про його наміри щодо України. Але коли починається опис широкомасштабного вторгнення, сторінка 248 підручника, одразу наголошується на російських претензіях щодо розширення НАТО на схід і того, що НАТО відкинуло ці претензії, і потім починається вторгнення. Тобто
Логіка.
створюється, ну, певним чином створюється враження, що це якась хоча б одна із реальних причин війни. Тоді як насправді це абсолютно не так. А варто показати, що реальна причина війни – це бажання Росії знищити українську державу, по-перше, вчинити геноцид українського населення, денаціоналізувати українців, в принципі, повністю їх зросійщити, повністю їх розчинити в тілі своєї Російської імперії і посилити цим самим свою Російську імперію. Коли я прочитав підручник, бракувало мені от саме такого визначення суті цієї війни і усвідомлення небезпеки, чому російська загроза настільки для нас зараз небезпечна. А НАТО – це лише привід, який вигадала Росія, тому що не було жодних вказівок на те, що Україну обов'язково приймуть в НАТО. Велися довгі переговори, але вони не доходили до якоїсь конкретики. Це був привід, і то більше, мабуть, для внутрішнього російського вжитку, щоб своєму російському населенню пояснити, чому ми вдерлися в сусідню країну.